Наталю,
Так, я слухаю, Сергію.
розкажи, будь ласка, що це за е, анонсований є, власне, такий пікет чи мітинг, коли будуть е, українці пікетувати всіх, хто приїжджатиме на цей Давоський форум?
Я перед тим, як почати, маю пояснити, що за форум, хто приїде і чому, щоб ми зрозуміли масштаб. Розпочинається, відкривається Давоський форум. Це одна з найважливіших таких зібрань у світі. Щороку проводиться в цьому швейцарському містечку. Сюди приїжджають, ну, цього разу близько п'ятдесяти глав держав, а також лідери, ну, керівники найбільших промислових компаній світу, які в неформальній атмосфері обговорюють дуже часто не при журналістах, закрито, але дуже відверто найбільші виклики світові, насамперед економічні, але, звісно, якщо є п'ятдесят лідерів, без політики не обійтись. Поясню, що форум розпочинається сьогодні з таких церемоніальних речей, там вручення нагород, будуть, звісно, Боно, якісь голлівудські зірки також. В п'ятій годині вечора в аеропорту Цюріха буде ось така акція, яку влаштовує українська діаспора. Вона, наскільки я розумію, триватиме близько години, зустрічатимуть з плакатами, де пояснюватимуть, що відбувається в Україні протягом останніх днів, а також про закон, який забороняє фактично все. Але гостей близько двох тисяч, так, багато людей прилітають власними приватними літаками або ж е, приватними гелікоптерами. Е, наприклад, міністри, президенти перебувають в той час, коли вони перебувають, так, і вже е, тому ось е, ця акція буде спрямована на тих е, людей, які упродовж однієї години у вівторок саме приїдуть. Ось, це що стосується саме акції. Щодо Давоського форуму. Президент України не приїде, це було відомо раніше, але до останнього в програмі, яку я дивилася уважно, маючи доступ до, якби, основ, ну, до програми, де є кожен гість, немає там нині Сергія Арбузова. Ось ще в неділю, ну, скасована ця скасована зустріч. Чому скасована? Можна, ну, не те, що здогадуватися, практика в цю практика.
Ким скасована? Е, Наталю, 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 а скасована з боку української сторони чи скасована?
Так. Так, так, так. З боку української сторони практика у Давосі наступна, що не можна просто приїхати і виступити.
Угу.
Тут можна виступати тільки якщо тобі на цій сесії, вони зазвичай закриті і не при журналістах, можуть ставити найболючіші питання. І ці питання може поставити чи президент якоїсь корпорації, чи міністр закордонних справ іншої країни. І ти не маєш права не відповідати. Тільки такі умови присутності політиків на Давоському форумі. Але останньої хвилини скасував свою зустріч, і це була не просто зустріч, а виступ, панель, на якій мав в четвер виступати Віталій Кличко. Але в п'ятницю буде окремо, так само Арсеній Яценюк не прилетить, який так само був у програмі.
Зрозуміло. Наталю, скажи, а що там, Наталю, дякую, а скажи, а що там кажуть щодо подій в Україні?
В офіційній програмі...
Чи буде якась окрема програма українська?
Щодо окремої української програми, мають завтра розглядати українські, презентувати українські сценарії. Це дослідження, яке упродовж року робили стратеги Давоського форуму щодо фінансових перспектив якогось навіть економічного колапсу України. Її представлятиме Петро Порошенко. І вона буде розглядатися двічі, в, не в, поза рамками форуму і в рамках форуму, ось в п'ятницю Петром Порошенком. А, Ще раз повторимо, що Віктор Пінчук, хоча тут буде невеличкий один, ну, годинку триватиме ланч також поза рамками форуму, о, ем, він приїде, але ні Віктора Пінчука, ні, наприклад, Дмитра Фірташа чи великих українських бізнесменів е, немає. Так само є тільки Ставицький в програмі і е, ну, декілька представників компанії Дев Груп. Щодо, ну, важливо говорити також, я думаю, всіх цікавить реакція Заходу, так, що пишуть на перших шпальтах газет. Подій останньої ночі ще немає в, на перших шпальтах світових газет. Я думаю, всі, у всіх звернули увагу також на звернення генерального секретаря ООН Пан Гі Муна, який, до речі, також буде в Давосі. Ось його дуже виважена. Він, до речі, дуже рідко звертається до українців і мало говорить. Таких, це чи, чи не перше звернення генерального секретаря ООН, але закликав він насамперед сторони до діалогу. І якщо пояснювати, це світова практика. Тільки-но починається якесь світове, ну, якесь силове протистояння, лідери закликають не до санкцій, не до е, якихось, а, а закликають сторони до діалогу. А, ну, те, Це, це вже їм вирішувати, не, не можемо просто, ну, можу просто пояснити, чому така стримана заява. А, також тут буде ем, міністр закордонних справ Карл Більдт, який єдиний вчора пізно ввечері підняв питання про санкції на засіданні а, уряду Європейського Союзу. А, деталей дуже мало, знаємо, що деякі країни почали про це говорити, тоді як міністр закордонних справ Німеччини сказав, що а, питання України вирішуватиметься після виборів дві тисячі п'ятнадцятого. Але доволі, але все одно це вперше в Європейському Союзі ось таке питання піднімалося, але це не може бути політичне рішення, тому це такі рішення приймаються конкретними країнами, і конкретними бізнесменами в своїх країнах, залежно від, ну, пропонується, звісно, говорити про людей, які напряму мали стосунок до якихось силових дій, але сьогодні говорять, що якщо якісь санкції чи закони, це буде сконцентровано не на розгоні демонстрацій, там, а, а подіях останніх.
Дякую, Наталю, за інформацію. Ми будемо ми будемо стежити, ти будеш для нас ще включатися впродовж дня. Дякую дуже за все, що ти нам розповіла з Давосу, Швейцарії, де Наталія Гуменюк перебуває зараз. А в гості.